Розмова між Трампом та воєнним злочинцем Путіним і справді відбулася. Путін лизав яйця Трампа. Ой, вибачте, не та новина. Трамп все ж таки подзвонив Путіну. Чого варто було очікувати і не треба засмучуватись. Але найголовніше, Трамп подзвонив Путіну не для того, аби, наприклад, здати Україну, не для того, аби віддати Путіну наші окуповані території, а для того, аби сказати: Володя, не будь чортом, не ескалуй війну. Наївний дзвінок. Хто б міг подумати, що треба всього-навсього це зробити. Тобто якогось пасу, пропозиції дружби не пролунало. Дональд продовжує гнути свою лінію, що він легко може припинити цю війну. Відтак, це не дуже на руку Москві, і як наслідок, сьогодні від самого ранку Пєсков змушений буквально Путіним клястися, що такої розмови не було і бути не може. Ну а як відомо, якщо в Москві кажуть ні, це означає точно так.
Наглядный пример качества той информации, которая сейчас публикуется, иногда даже в достаточно уважаемых изданиях. Это полностью не соответствует действительности. Это чистая выдумка. То есть это просто ложная информация. Дальше, пожалуйста.
BBC News.
Да, пожалуйста.
Можно уточнить? То есть вы имеете в виду, что Спасибо.
Давайте BBC, да, только погромче.
Да, вот просто уточнение. Не было тогда телефонного разговора Путина и Трампа, да, на прошлой неделе, вы хотите сказать, да?
Ну, я только что это сказал.
Я просто уточняю по поводу содержания или сам факт. Сам факт. То есть не было разговора. Понял.
Не было разговора.
Повірте мені і моєму досвіду, буквально кілька днів, і вони скажуть, так, звісно, було. Ми просто хотіли потягнути час. Ну і, пані та панове, розпаковуємо валізи всі ті, хто прямував до Борисполя. Аеропорт знову не працює. І як не працює? Чому? А коли ж він запрацював? Спитаєте ви. Я, друзі, теж не знаю. Але пропагандисти стверджують, що це не ми по ним всю ніч і всі вихідні били, а це вони по нам і, звісно, як завжди, суперрезультативно. При тому ми просто під відкритим небом, виявляється, тримаємо ще й свої улюблені F-16. Ну правильно, вони ж давно топлять за те, що ми буквально імбіцили. Ми ще їх підсвічуємо, знаєте, щоб їх так здалеку, звисока, в темряві було видно. Беріть, бийте по нашим літакам. У нас їх всього-навсього скільки? Штук 6-10. Навіщо ж москалі брешуть? Брешуть в таких дрібницях. Ну, по-перше, бо вони це роблять кожен день і завжди, як відкривають рота. Ну, а по-друге, для того, аби не говорити про свої прильоти, про пропущені, про те, що вони вчергове упущені. Це не вас домблять, точніше, це не нас домблять, каже Гурульов, це ми довбимо Україну. Я, направду, сьогоднішню ніч, попри тривоги, проспала і навіть не чула, хоча Бориспіль не так вже й далеко від мене.
Можно сделать? Можно. Нужно. И чем быстрее, тем лучше. Вот это главное на сегодня. Тогда мы победим. Отдельно остановлюсь край. Сегодня понятно, я живу в Домодедово, все бахало у меня. Я там как ротозей стоял, смотрел. Там тупо летело, там ничего страшного в этом деле нет. Почему-то все посмотрели, что сегодня был беспрецедентный удар по аэродромам Украины. Сегодня был беспрецедентный удар по аэродрому Украины, насколько, по моим данным, очень эффективно. Это Миргород, Борисполь, Староконстантинов, там еще два аэродрома. Сегодня мы очень неплохо отработали для воспрещения что? Применения противника той авиации, которая есть. И вот это дорогого стоит. И если посмотреть ежедневное количество дальних ударов по территории Украины, можно предельно понятно сделать вывод о том, насколько наша промышленность на сегодня поднялась. Надо еще? Надо. И чем Россия дальше будет расти, тем будет проще разговаривать с Соединенными Штатами Америки и их сателлитами. Все у нас получится.
<laughs> Извините, пока слушал, вспомнил, как Трамп пошутил на встрече с бизнесменами. Типа, долг у нас большой, а я сейчас раз, все в крипту и долга нет.
В крипту, да, и все, да.
Я подумал, ну если идти по этому парадоксальному пути, то ведь <clears throat> сколько они, 300 миллиардов у нас жахнули? На что Зеленский говорит, это мои деньги, дайте мне. А они в каком виде, эти 300 миллиардов?
Я дико перепрошую, просто раніше, коли були прильоти, це ж не складно. Ось ми, наприклад, б'ємо і показуємо. В нас завжди є фото, відео, докази, потім ми чекаємо супутники, довго сумніваємося. Американці, британці, німці підтверджують, і ми такі «да, било». А тут, виявляється, безпрецедентний. Це як? Ви ж б'єте по нам 3 роки без малого. І все ефективно. Нуль! Нуль! Навіть півкадра немає, при тому, що наші ці прильоти завжди знімають, як і росіяни. Ну, критичне мислення, ну, фактчекінг, ну, вот это вот все. Ні, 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 цього не потрібно, коли каже Гурульов, миші мовчать. Ну і поки в Києві все ще трошки розгублені, то що ж робити з Трампом, як його їсти? Хто він нам, друг чи ворог? В Москві буквально дупою відчувають, що їм він точно однозначно ворог. І різночитання бути не може. Адже на кону не тільки Україна, а ще й питання розподілу Європи. Ви ж пам'ятаєте так звані претензії чи документи гарантії, як вони там називалися, воєнного злочинця Путіна в 21-му році? НАТО отваливай від границь Росії. Чи віддасть Трамп Путіну не тільки Україну, а ще й країни Балтії, Польщу, Берлін? <laughs> Не для того мама квітоньку ростила. Та він скоріше сам посцить ще раз на обличчя Путіну, аніж десь підпише подібні якісь угоди. А ще ж лишається питання, а що там по ціні на нафту? Чи зробить Доні так, аби в Росії навіть резинки від трусов не лишилось, бо саме він обіцяв душити ціною. Одним словом, москалі буквально дупою відчувають жим-жим. І ми щиро сподіваємося, що вони це роблять недаремно.
О тех требованиях, которые выдвинула Россия о безопасности, равной безопасности всех от декабря 2021 года. А внутри этой договоренности можно уже обсуждать. То есть ведь мы вынуждены были предпринять активные действия как ответ на, напомню, недельный обстрел Донецка и Луганска. Мы это выполняем. То есть мы не будем торговаться о наших конституционных территориях. Но вопрос, например, будем ли мы брать Берлин, можем обсудить с Трампом. Типа, вот хорошо, Берлин сегодня брать не будем. Ну так, условно. Это же вопрос сразу системы отношений. Но Трамп же потребует другого. Трамп же многократно говорил, самое главное, чтобы не было союза между Россией и Китаем. Он же приводил пример своего профессора. И мне надо обрушить цену на нефть, чтобы русским стало плохо. Он нам никакой не друг и не родственник.
Та сподіваємося, що і Дональду Трампу, і Ілону Маску теж перекладають всі ці виступи Соловйова. Україні потрібна війна. Це Україна хоче воювати, а не ми. Кажуть ті, хто на нас з вами напав. Ті, хто окупував частину наших територій. Ті, хто тримає в заручниках у полоні наших людей. Ті, хто наших людей вбиває. Це Україна не хоче сідати за стіл перемовин і передавати нам ключі від Києва. Ми он давним-давно готові. Це позиція Москви. Позиція сили, яку вони зайняли, і скільки б всього не втрачали, що б не відбувалося, скільки б їх не помирало, вони будуть триматися тієї позиції, допоки їх не посадять як на пляшку на, наприклад, атакамси, і не виб'ють із них усе лайно, що живе в них поколіннями. Я нагадаю, що за планом Трампа змусити до миру не тільки Київ, а ще й Москву. І я із задоволенням подивлюсь, як же він буде нагинати Путіна. Той думає, що він з ним буде ділити Європу, а Трамп вважає, що ні-ні, він спинить все тут. Ну і Москва, і пропаганда в цілому, звісно ж, обов'язково дуже скоро і з новою силою почнуть віртуально бомбити Вашингтон. А ще знаєте, що відбувається? На тлі приходу Дональда Трампа в Європі ж теж трошки спантеличені. Ну і вже заговорили про окремі союзи поза межею НАТО. Наприклад, Польща і Британія думають, як об'єднатися в один такий організм, щоб допомагати Україні. Тобто, що б не було і що б не відбувалося, в нас завжди буде план Б. Москалі, а що там із вашими планами?
<clears throat> Поэтому рассчитывать на то, что Трамп наш, ну это только польский дурачок мог на полном серьезе кричать, что Трамп был завербован русскими 30 лет назад, а теперь пытается выгрызть из интернета все упоминания этой своей знаменитой речи. Послушайте его.
Трамп и его зависимость от российских служб сегодня уже не обсуждаются. Это не мое предположение, это результат расследования американских служб. Американские власти не исключают, что Трамп был завербован российскими спецслужбами 30 лет назад. Одной из самых больших ошибок польской внешней политики во время правления партии «Право и справедливость» было чрезвычайное поклонение Трампу и нескрываемая неприязнь к демократам в США. Поэтому Америка знает, что относится к Польше геополитически как к очень важному партнеру, но эмпатии нет.
Ну, теперь Туск говорит, что да вы что, с ума сошли? Да я никогда этого не говорил. Это искусственный интеллект. Это не я.
Во время предвыборного мероприятия вы говорили о том, что Дональд Трамп, возможно, имеет очевидные агентурные связи с Москвой. Нет, я никогда не высказывал подобных предположений.
Ну, когда европейский политик лжет, когда у него шевелятся губы, мы это хорошо знаем. Но посмотрите, что происходит, да? Сегодня нанесен, ну, наверное, такой наглый, подлый и абсолютно глупый воздушный налет на Москву. GPS наши давно научились блокировать, поэтому, по большому счету, неслись эти самые беспилотники, не имея конкретной цели. Да, отлично отработала система ПВО. Но ведь ясно, что это был демонстративный шаг. То есть надо было показать, вы хотите мира? Вам Трамп говорит о мире? Вот вам. Украина же не случайно это выпустила. Плюс к этому попытки использовать американское оружие для удара вглубь нашей территории. Это же тоже фиксируется. И мы это видим. Но те, кто в теме, поймут, о чем я говорю, остальным особо и не надо. Но главное, что это мы видим и фиксируем. Французы, которые говорят, нет, мы дадим, все, что у нас есть, дадим, пусть воюют с русскими. Нынешняя администрация, которая кричит, все, что сможем, попытаемся поддержать. Им нужна война. Они боятся Трампа. Трамп не войну собирается остановить, а решить свои внутриполитические задачи, потому что, ну, все хорошо понимают, что это коррупционная схема. Но наличие коррупционной схемы в поставок Украине отнюдь не обозначает, что в геополитических планах Трампа помириться с Россией, да еще на выгодных для нас условиях.
Та чомусь вони не піднімають питання, коли кажуть про внутрішньополітичну ситуацію чи про корупцію в Сполучених Штатах Америки, що саме республіканці – головні лобісти всіх збройних контрактів. Саме республіканці зацікавлені в тому, щоб воєнно-промисловий комплекс в Америці не спинявся 24/7. І без допомоги Україні, звісно, все це не буде мати жодного значення.
Але допоки росіяни граються із штучним інтелектом, із діпфейками і їх розповсюджують про всіх, а не тільки про Дональда Туска, ми теж знайшли цікаву інформацію. В мережу злили справжній випуск Кісільова цієї неділі. Підводка така: Господи, Господи, будь ласка, зроби так, аби Трамп ненавидів Україну і українців. Будь ласка, будь ласка, ми більше не стягуємо цю війну, хай він подарує нам цю перемогу, яку здобути самі ми просто не можемо. Ну, а вже в почищеному варіанті, який пішов в ефір, Кісільов просто каже, що в усіх бідах Трампа винні, звісно, хахли. Москалі щиро вірять, що давні образи чи просто ексцентричність Дональда Трампа їм допоможе виграти. При тому бреше старий настільки погано, я давно не пам'ятаю такого кепського тексту, що робить суттєві фактологічні помилки, від яких стає просто абсолютно смішно. Наприклад, це виявляється Зеленський, який в політиці тоді ще був мутною каплею, звільнив легендарного, з припискою, звісно, в негативному сенсі, генпрокурора Пшонку. Я б так сказала, у Кісільова відбулась оговорочка по Фрейду.
В сети юмористы из разных стран соревнуются в карикатурах по итогам президентских выборов США. Многие троллят Зеленского. Дальше сам. Харрис мне всегда не нравилась. И у кого теперь просить деньги? Понапридумывали каких-то выборов. А деньги-то будут? Ответ неприличен. На Украине судорожно подчищают себя. До объявления результата выборов Трамп был в списках дурно известного сайта «Миротворец», где нацики публикуют данные своих потенциальных жертв. После победы Трамп вдруг оттуда исчез. У Трампа же осадок остался. Ему точно памятен тот телефонный разговор с Зеленским, когда он, будучи еще президентом США, обратился к коллеге в Киеве с просьбой предоставить информацию о коррупционных доходах Хантера Байдена, который в то время якобы вел бизнес на Украине. От Зеленского Трамп никаких документов так и не получил, а греб со стороны демократов попытку импичмента за давление на Киев. А в довершение Зеленский генпрокурора Пшонку, что мог собрать компромат на Хантера, по требованию Джо Байдена еще и уволил на Украине.
Так ви можете зараз дуже легко реінкарнувати Пшонку. Він же десь якраз там в Москві, ну як і всі найбільші патріоти. Азаров, Янукович і вся інша цвіль. Ви можете прямо там створити ще й нову владу. Та і Медведчука не забути. От як вписали наші території собі в Конституцію, так свою Конституцію можете ще їх і проголосити владою. Ох, я хотіла би подивитися, як на Заході би вправлялися у жартах з цього приводу.
Москалі, знаєте, весь час самі себе закопують кожен раз. Кожен раз, як починають опрацьовувати якісь нові темники. Зараз їх буде кілька, і оцей трек ненависті між Трампом та Україною, це ж вигадано в Москві. Але все одно це зазвичай спрацьовує проти них самих. Мало вони ковтнули від «Київ за 3 дні», мало обтікають від своєї денацифікації та демілітаризації. Тепер вони гонять бочку вже і на самого Трампа. Його план ще не читали, але, звісно ж, вже засуджують. Як казали в моєму дитинстві, панти їх парус. Вони круті на словах, вони сподіваються, що залякають Трампа, що вмовлять словами, покажуть характер, але згодом ми побачимо, як москальня знову буде всикатися в руках американців. Розвалили свого часу совок, розвалять і Росію.
Вот 10 лет назад, да, если бы там условно победивший на выборах президент Соединенных Штатов сказал, что у него там есть план, который наверняка с восторгом будет встречен Россией, да, и под ним подразумевается то, что там проговорил условно какой-нибудь Илон Маск. Да я вас уверяю, 10 лет назад это было бы могучее, монументальное семяизвержение, все бы обсуждали вот эти все могучие перспективы. А сейчас все посмотрели, сказали, да, а это что-то как не очень соответствует, извините, пожеланиям русского народа. Поэтому, уважаемый мистер Маск, ваше место в буфете, мохито за наш счет. Это же колоссальная на самом деле трансформация сознания произошла. Поэтому Западу придется теперь это учитывать. Если угодно, да, это, конечно, нельзя сравнивать с могучим триумфом красного проекта по итогам Второй мировой войны, да, когда условно Soviet Union, он чрезвычайно популярен в мире, эти вот идеи все, студенты вдруг из правых становятся левыми. Сейчас, конечно, этого нету. Но по сплоченности людей мы, конечно, верной дорогой идем.
Єдине, що заспокоює москалів, це більше ніякої ери толерантності в Америці. Ніякої ходи трансгендерів, ніякого панування руху ЛГБТ. Америка за Трампа ризикує перетворитися на колиску скреп та християнство головного мозку. І я не жартую, тут все абсолютно серйозно. Он навіть чи то донька, чи то син Ілона Маска планує мігрувати з Америки на тлі зміни політичних еліт. То що ж це означає? Що Америка тепер буде мати більше спільного із Російською Федерацією, ніж це було раніше? Не кваптеся з висновками. Я щось не пам'ятаю, аби в Сполучених Штатах Америки, чи то за Трампа, чи коли-небудь був президент старий педофіл. Я не пам'ятаю, аби влада, тобто нижня палата чи верхня, була представлена в якості прихованих геїв. Ну а топ-пропагандистки були лесбійками, що виступають категорично проти всього ЛГБТ.
Страны. Для всех, кто не желает ждать окончания срока Трампа в Америке, туристическая компания Residential Cruise Line организует четырехлетний, представьте себе, четырехлетний кругосветный круиз Skip Forward на борту лайнера Viva V Odyssey. Стоимость самых дешевых билетов по системе «Все включено» 256 тысяч долларов. Двухместная каюта 320 тысяч долларов за весь срок. Антитрампистам обещают максимальный комфорт и богатую культурную программу. Судно посетит 140 государств на всех семи континентах, так что избежать жизни в Америке Трампа теперь можно и красиво, и в компании богатых единомышленников. Уезжает из США и дочь Илона Маска. Сам Маск займет должность в команде Дональда Трампа. Дочь Илона зовут Вивьен Вилсон. И раньше дочь была сыном. Мальчик сначала стал демократом, потом гомосексуалистом, следом трансгендером, сделал операцию по смене пола, удалил половой член и объявил себя женщиной. Илон Маск от сына дочери отказался. С тех пор они не общаются. И сразу после операции Вивьен вступил в консервативную команду Дональда Трампа.
А ви можете собі уявити, буде якийсь круїз з цивілізованих країн, який пришвартується до берегів Російської Федерації. І я тут зараз навіть не про географію, все це абсолютно можливо. <laughs> Ні. Той, хто втікає від Сполучених Штатів Америки епохи Дональда Трампа, ніколи в житті не обере Росію та Росію в принципі. Ніхто й ніколи не обере. Ну і давайте підіб'ємо підсумки сьогоднішніх новин, про що ж гомоніли пропагандисти. Трамп був, Маск був, хахли були, Берлін брали. То, чуєте, може вже час, наприклад, поговорити про самих москалів, розібратися, як же живе недорогий росіянин? Ні, не цікаво. Тут давеча, друзі, мешканці Суджі легендарної, що втекли від війни, вийшли на стихійний мітинг у Курську. Переселенців гостинно зустрів представник адміністрації Курської області і почав їх випихувати швидесенько, щоб вони не збиралися, зібралися вони ще й на місцевій Червоній площі. Уявляєте собі цей символізм? Каже, ні-ні, ви або розходьтесь, або давайте переходьте в громадську приймальню, щоб вас ніхто не бачив. Там ясно, про що гомоніли суджани, бідкались на свою нелегку долю. Ну а влада, Путін і в цілому Росія кинули москалів тричі, уявляєте собі? Вперше це, звісно, коли не захистили під час наступу Збройних сил України. Вдруге, коли кинули і не організували евакуацію Суджі і інших населених пунктів. Ну і втретє, коли навіть і не думали людішкам виплачувати якісь компенсації. Москалів кинули без допомоги та без житла. Хорошего вам настроения. Все, денежки ушли на фронт. От переможемо Україну та Європу років за ніколи, і ви обов'язково отримаєте нову картонну коробку замість житла.
Зачем мне в подвал к вам идти? Зачем?
Какой подвал? Вам предлагают.
Не надо нам предлагать. Встаньте вот здесь. Встаньте перед этими людьми, вот, которые здесь.
Конечно, всем здесь и объяснить все, зачем куда-то идти.
Рассказывают.
Нам все равно, где замерзать. На улице замерзать или где мы находимся замерзать. Какая нам разница? Мы все равно без дома.
Мы никуда не пойдем, мы будем здесь.
Ох, би цей народний гнів та на справжню Червону площу, ближче до Кремля, так би мовити, вибити все, що Путін вам завинив. Але, як відомо, раби, що живуть навколішках, ходити не вміють. На цьому, друзі, ми будемо ставити крапку. Ви не забувайте донатити на Збройні Сили України і підтримувати наш збір на автівку для 24-ї бригади. Обов'язково лишайте нам лайк для того, аби просувалося це відео і його побачили, і почули якомога більше людей. І, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!